Зараз відбувається в нашому районному відділку поліції передача зброї, яка прийшла з міста Маямі від поліції Маямі нашим поліцейським. І сьогодні буде урочиста передача цієї зброї. Взагалі, як це відбувалося, у нас був підписаний меморандум між містами Маямі, Сполучені Штати та Ірпінь, Україна. Це побратимство було підписано. І Мар'ян Заблоцький і Сергій Іонушас ще рухалися в напрямку передачі зброї нашій поліції і нашій територіальній обороні. І сьогодні це перший етап, коли ми зброю передаємо Національній поліції. Другий етап – це в вересні місяці будуть передані автомати територіальній обороні і частина тим хлопцям, які є на передовій.
101 тестова одиниця, до неї ще один інший донор подарував 148 тисяч набоїв, тобто ми мали тут 20 автоматів і 80 пістолетів. Скажу ж наперед, що вже готується до відправки наступна партія з іншого міста, там буде приблизно 600 одиниць зброї. У нас є дуже детальна інформація, звідки ця зброя. У нас навіть напроти кожної одиниці є форма злочину, яка йому відповідає, та в кого вона забрана. Власне, передавалась лише зброя, яка була залучена в торгівлях наркотикою, пограбуваннях або просто не було легітимних підстав її використання.
Бачите, різних виробників, як найбільш така поширена зброя, якщо ми кажемо про Україну, тут представлені глоки 19, так, є маленькі, ось такі компактні для скритого носіння. Я думаю, що для наших поліцейських, які виконують функції, вона буде дуже, дуже корисна. Крім того, я так розумію, надійшла ще зброя Smith & Wesson, якщо я не помиляюсь, 5,56 калібр, уніфікований натовський. А це зброя виробництва Daniel Defense, да, якщо ви побачите, тут прям зазначено також натовський калібр 5,56. Я впевнений, що такий уніфікований калібр дозволить її використовувати нашими поліцейськими.
На самому початку ми попросили ряд мерів міст звернутися до їхніх міст-побратимів. Я не буду зараз казати, але ряд міст США відмовив. Скажімо так, Майамі погодилось, особливо знаючи, що йде мова про Ірпінь. Ірпінь відомий у всьому світу як місто, яке вдало себе захистило, і є прекрасним прикладом. Воно відомо по всьому світу. І мер міста Ірпіня відомий як герой не тільки в Україні, і в Ірпіні.
Якщо би ця зброя і у всіх була зброя з самого початку війни, 24 лютого, то росіяни б не зайшли так далеко. Люди вже б зустрічали зі зброєю їх на кордоні.
І передача цієї зброї дуже важлива і для нашої громади, і я впевнений, що цей рух буде продовжений, і інші міста-побратими будуть передавати своїм же містам-побратимам цю зброю.
Ми захищаємо не тільки свої власні громади, а усю світову громаду, усю світову спільноту, членами якої ми є.
This can make a difference in the war.
Оце може зробити різницю, змінити світ.
I'll leave you with what I told my city commission that day we passed the resolution.
І я залишаю вас тими словами, які я сказав у Раді міста Майамі. Ми прийняли цю резолюцію.
Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні! Thank you.